Більше сотні героїв та членів їхніх сімей за півроку безкоштовно відпочили у заміському комплексі на Львівщині. Серед них військові, які під час Великої війни отримали важкі поранення, і ті, хто з травмами по 2 роки провели у російських катівнях. Що тримає їхній дух і дає можливість продовжувати службу, у сюжеті Олександри Стасишин.
У просторих апартаментах серед лісу Олександр Крихальов робить каву і виходить на терасу милуватись краєвидами.
Тут поганий зв'язок, немає інтернету. Воно дає моральний відпочинок, тому що треба дуже сильно звикнути до, так скажемо, до життя тут у місті.
Позаду у 26-річного прикордонника оборона Маріуполя у перші місяці Великої війни. Далі важке поранення хребта, Азовсталь і полон. Через переламану спину його одним із перших обміняли. Потім операції, реабілітація і через півроку Олександр повертається на службу. Зізнається, поки титанова пластина тримає хребет, мусить продовжувати активне життя.
Ходжу в спортзал, намагаюся змагатися. Ти абстрагіруєшся від того, що було там в Маріуполі в місті. Бої, смерті. Я бачив хлопців, які психологічно ламаються. Ти повинен, щоб не було, себе налаштовувати на максимум, що все далі буде добре.
На перезавантаження у відпочинковий комплекс під Львовом приїхав і 53-річний Михайло Середа, прикордонник із 30-річним досвідом. Він теж у лютому 22-го як командир відбивав атаки ворога у Маріуполі, допоки у квітні не потрапив у полон. За майже 2 роки у російській колонії суворого режиму схуд на 30 кілограмів.
Донька вислала 4 фотографії онучки. От тоді було тяжко. Друге дихання повернулося до мене. От я знав, що це, ну, я повинен це зробити. Нас доставили, це, ми не знали куди. Ну, коли побачили щелку між зав'язаними очима, що не автозаки стоять, а автобуси, ну, десь в серці щось йокнуло.
Підлікувавшись, Михайло міг піти на пенсію, але повернувся на службу. Вихідні співпали з можливістю оздоровитись.
Холодний чан завжди гостям набирається для того, щоб після сауни можна було б охолодитись. Тут сауна, все з натуральної деревини із пічкою на дровах.
Комфортні шале у лісі для відпочинку уже півроку безкоштовно для героїв та їхніх родин пропонує місцевий підприємець. Це спільний проєкт прикордонників та ОВА, коли кожен охочий власник комплексу може безкоштовно оздоровити ветеранів. Костянтин зголосився один з перших.
Ніякі болячки вже більше людей після наших чанів, саунів не береться. Це така мінімальна дяка, яку ми можемо віддячити людям, які нас там захищають, а ми тут маємо можливість працювати.
Понад 100 Людей, які вже відвідали цей проєкт. Тут є і фінансова складова, тому що поїхати просто відпочити в такі будиночки може бути доволі затратно.
Військові ж запевняють, навіть кількаденне перезавантаження допомагає оновитись і далі продовжувати наближати перемогу. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.